Всім привіт! Сьогодні ми з вами пригадаємо, що таке наголос, і повправляємось ділити слова на склади і вірно, чітко ставити наголос. Тож пригадуємо, наголос – це вимова певного складу з більшою силою голосу. Ми пам'ятаємо з вами, що склади у слові залежать від кількості голосних звуків. Тобто, скільки голосних, стільки і складів. І що один голосний може бути одним складом. На прикладі слова «сир». Він, цей сир, містить три звуки. І наголос падає тільки на голосний завжди. Якщо в цьому слові один голосний звук, то й наголос падає на нього. Тепер подивимось більш довге слово. Собака. Давайте вимовимо це слово з неправильним наголосом. Собака. Невірно. Наголос ми поставили на перший склад. Собака. Наголос на другому. А тепер поставимо наголос на третій склад. Собака. Так, це слово звучить незвично, тобто наголос поставлений невірно. Отже, наголос у слові собака падає на другий склад і на приголосну А. Давайте ще раз повторимо разом. Собака. Молодці. А зараз приготуйте ваші звукові пенали. Я приготувала вам добірку картинок. І зараз будемо складати схему слова і ставити наголоси. Тут зображені картинки, на яких короткі слова, тобто слова з одним складом. Перше слово – сік. Друге – ніс. Третє – вуж. Четверте – сир. Викладіть, будь ласка, 4 схеми на кожне з цих слів. І з'ясуйте, скільки складів в кожному з цих слів. Поставте відео на паузу і зробіть роботу. Ми з'ясували, що наголос падає тільки на голосний звук. Назвіть звуки, на які приходиться наголос у цих словах. Наступне завдання зі словами, в яких більше, ніж один склад. Розберемо на прикладі слова «їжак». Поділимо його разом на склади «ї-жак».
Поставте наголос. Їжак. Наголос падає на другий склад. На голосний звук А. Самі зробіть звуковий аналіз слів. Чайник, перець. І поставте наголос. Наступна серія картинок. Квасоля, цибуля, яблуко. Поділимо слова спочатку на склади, потім поставимо наголос. Перше слово зробимо разом. Ква, со, ля. Квасоля. Наголос падає на другий склад і голосний звук О. І останнє слово найдовше. Ку-ку-рудза. Кукурудза. Викладіть схему слова і визначіть наголошений склад. Роздивіться уважно малюнок, на якому зображені фрукти, овочі, ягоди і гриби. Назвіть їх по черзі, починаючи з верхнього лівого куточка. А потім знайдіть цифру біля певної картинки і складіть з цим словом речення з кількістю, яку має ця цифра. Тобто речення зі словом морква має містити 3 слова, а речення зі словом цибуля має складатися з 4 слів. Якщо ти впорався з усіма завданнями, то молодець, а якщо ні, зроби їх іще раз, і все у тебе гарно вийде.